Перший, другий прильот, пряме попадання, кришу знесло. У нас в типографії потолки повалені, криші немає взагалі. Оборудование все понятно, що уничтожено. В общем, не знаємо, що. Був директор друкарні, я власник, а директор друкарні тут він працював, це саме. Ну, каже, це саме, прильот почув, сховався, там у нас ями ці, от. Перший і другий удар був дуже сильний, це саме, каже, говорить, ну пламені не було. МЧСники вчора молодці, правда, і кінологів визивали тут, бо думали, що жіночку привалило в продуктовому магазині в цьому. Ну, слава Богу, все благополучно.
Я в підвал успів скочить, ну, таке. Не дуже хороше ощущення, в общем. Таке. Потім сиділи всі он, повночі у підвалі, у бомбоубіжищі. Кришу подорвало, он, вискочив задін, все, там криші нема половини. В общем, сусідів таке саме. Вон, машини, стекло вилетіло, в хаті нема нічого.